Зараз вашій увазі я показую, як уберегтися подразнень від шейвера. Тобто шейвер — це такі сіткові електробритви, і також від них можуть бути подразнення. Тобто я хочу показати деякі моменти, як уберегтися. В першу чергу, коли ми починаємо гоління, це стосується в когось такі старіші шейвери, спочатку просто треба зняти масу. Тоді йому буде легше. Ну, це в тих, в кого вони слабенькі. Якщо сучасні потужні, таке можна і не робити, але давайте я вам цей спосіб покажу. Коли ми починаємо, ми просто беремо і просто вниз йдемо. Отак, вниз. Отак вниз. О. Коли ми пройшлися вниз, ми набагато тут стало менше щетини, і тепер ми будемо вверх-вниз проходитись. Значить, спосіб номер два. Не сильно прижимати. Тут рухома голівка, але із-за того, що коли ви прижимаєте, по-перше, ви вже трішечки травмуєте шкіру, тому що ви вже на неї чините тиск. А по-друге, ніж ще більше починає контактувати зі шкірою, і сам ніж може вже попадати на шкіру. Тому нам потрібно просто гладенько водити і не прижимати. Отак беремо і проходимось. Працюємо проти росту. Я не прижимаю, а просто глажу. Все. І третій момент — це косметичні засоби. Після шейвера також можна використовувати засіб після гоління, такий як лосьйон після гоління. Дуже класно. Є в нас, до речі, і на сайті варіанти, ми можемо підібрати. Чи крем після гоління. А також це буде тонізувати шкіру, зволожувати і профілактика. Тому користуйтесь, варіанти тримерів і косметичних засобів можна замовити на нашому сайті trimmer.in.ua, Instagram, Viber, Telegram, всі посилання в шапці профілю та в описі під відео.